В цьому ролику даю покрокову інструкцію, як відзвітувати за грудень для ФОПа на третій групі два відсотки та як відзвітувати за Є С В за дві тисячі двадцять другий рік. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І, власне, звіт за грудень в нас є достатньо важливим, і він буде відрізнятися від всіх інших звітів за попередні місяці для ФОПів на третій групі два відсотки. Оскільки саме в цьому звіті ми будемо подавати додаток по Є С В. І, власне, давайте перейдемо в електронний кабінет платника податків для того, щоб звітність подати. До речі, якщо ще не знайомі з цим сервісом, в мене є коротке відео із екскурсією по ньому, можете глянути. Отож, переходимо у введення звітності, обираємо потрібний рік дві тисячі двадцять другий і обираємо місяць, за який ми будемо звітувати. Це в нас місяць грудень. І клікаємо кнопку «Створити». В цьому полі обираємо еф нуль один прибуток, наступне залишаємо повністю пустим. І шукаємо нашу форму еф нуль десять тридцять два нуль три, податкова декларація під час надзвичайного стану в Україні. І відразу бачимо граничний термін подачі. Маємо встигнути прозвітувати до двадцятого січня двадцять третього року. І клікаємо на цю форму. У вікні, що відкрилось, обов'язково контролюємо, щоб в нас правильно підтягнулась податкова, тому що інколи сюди тягнеться щось не те. І обираємо додаток номер два. Саме в ньому ми будемо звітувати по Є С В та клікаємо кнопку «Створити». Сама декларація заповнюється надзвичайно просто. Нам тут достатньо в першому рядку поставити суму доходу, який ми отримали за грудень місяць. Якщо раптом ФОП перейшов на два відсотки тільки з середини грудня, хай буде з п'ятнадцятого грудня, то ми просто тут вказуємо той дохід, який ми отримали з п'ятнадцятого по тридцять перше грудня. Хай буде сто тисяч гривень. І в другому рядку нам потрібно вказати суму єдиного податку два відсотки від ста тисяч. Це в нас буде дві тисячі гривень. А тут перервемось буквально на декілька секунд. Незважаючи ні на що, я далі продовжую для вас давати корисні ролики, безкоштовні інструкції. Я б цього точно не зміг зробити без патронів, спонсорів чи просто без ваших донатів. І якщо вважаєте, що роблю гарну корисну справу, бачите карту Привату, карту Монобанку, в описі під відео є посилання на Patreon. Безмежно вдячний всім, хто зараз підтримує канал, тільки завдяки вам я далі можу продовжувати свою справу.
І поїхали далі. І тепер нам потрібно поставити відмітку, що ми ще будемо подавати і додаток два. Що цікаво, ті підприємці, які мали пільгу протягом дві тисячі двадцять другого року і не платили Є С В, тобто це пенсіонери та люди, які, крім того, що мають ФОП, ще є найманими працівниками, і за яких єдиний соціальний внесок платив роботодавець не менше мінімального за основним місцем роботи. Тоді додаток по Є С В взагалі не подається, його не потрібно обирати, не потрібно подавати. Ми ж подаємо, тому клікаю і піднімаємося вгору, обираємо додатки та переходимо на наш додаток два. Тут починаємо заповнення із восьмого рядка, де нам потрібно вказати період перебування фізичної особи-підприємця на єдиному податку. Тобто, якщо ФОП на єдиному податку не на двох відсотках, а загалом на єдиному податку був протягом всього дві тисячі двадцять другого року, ми тут ставимо з нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять другого року. Чому так? Тому що загалом цей додаток іде по звіту по Є С В. Він іде не, за, не по двох відсотках, а загалом за дві тисячі двадцять другий рік. І якщо навіть на початку року ФОП був на третій групі п'ять відсотків чи на другій групі, ми все одно тут ставимо на єдиний податок з першого січня і по тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцять другого. І вказуємо категорію застрахованої особи, ставимо шестірку, тобто єдиний податок. Далі йде заповнення самої таблиці по Є С В. Що цікаво, в нас був, була можливість не платити єдиний соціальний внесок, починаючи з березня місяця. Проте, якщо ми не сплачуємо Є С В, не показуємо його в декларації, тоді не нараховується страховий стаж. Тобто в січні ми обов'язково показуємо нарахування і в лютому обов'язково показуємо нарахування. Далі, якщо ми не сплачували, нарахування не показуємо. Як це буде виглядати? В другому стовпці ми вказуємо мінімалку шість тисяч п'ятсот, в наступному третьому стовпці ставку Є С В двадцять два і в четвертому стовпці вказуємо суму єдиного соціального внеску тисяча чотириста тридцять. І таким чином ми заповнюємо інформацію і за лютий місяць є. Якщо далі Є С В не сплачувалось, ми просто вказуємо нулі у другому стовпці, тобто ставимо нуль, двадцять два відсотка, нуль і так далі до кінця таблиці.
І потім просто підбиваємо підсумки. Тобто січень-лютий у нас сплата Є С В по шість тисяч п'ятсот, загалом буде тринадцять тисяч. І сума єдиного соціального внеску дві тисячі вісімсот шістдесят. Є, заповнили. Таким чином буде виглядати заповнення таблички, якщо ФОП працював на єдиному податку весь рік, сплатив Є С В за січень та лютий, а далі вирішив скористатися пільгою і не сплачував єдиний соціальний внесок. Якщо Є С В ви сплачували за весь дві тисячі двадцять другий рік, це буде виглядати наступним чином. Єдине, що не забуваємо, що з жовтня місяця у нас сума мінімальної заробітної плати зросла із шести тисяч п'ятисот гривень до шести тисяч семисот гривень. І тепер нам просто достатньо підбити підсумки. Загалом усього в другому стовпці в нас сімдесят вісім тисяч шістсот гривень. І загалом у четвертому стовпці сімнадцять тисяч двісті дев'яносто дві гривні. Все, по суті, в нас додаток заповнений. Піднімаємось вгору, клікаємо «Перевірити», є перевірено. Зберігаємо нашу декларацію, переходимо у ведення звітності, обираємо дві тисячі двадцять другий рік, обираємо грудень. Ось наша декларація, яку ми зберегли, клікаємо «Підписати» і підписуємо. Або з допомогою хмарного сховища, тут можна підписати через Дія підпис, через сам додаток Дія, або ж файловим ключем. Зазвичай я підписую саме файловим ключем Приватбанку. Для цього достатньо на комп'ютері обрати файл з ключем, ввести пароль, считати, є підписати. Після цього в статусі в нас статус стає підписано, і нам достатньо просто клікнути на декларацію і натиснути кнопку «Відправити». Протягом кількох годин чи кількох днів декларацію податкова опрацює, після цього вона тут підсвітиться або зеленим, тоді все ок, декларація пройшла, або червоним, і тоді ми будемо розуміти, що декларація не прийнята, зможемо подивитися квитанцію два із зауваженням, зрозуміти чому. В мене є окремий ролик, ось він, в якому розповідав, які бувають помилки, чому декларація не приймається і як з ними боротись. Якщо раптом декларацію не приймуть, можете його переглянути. Нагадаю, що я та мої колеги можемо допомогти вам із подачею декларації чи просто надати консультацію. Посилання для запису на консультацію чи на подання звітності є в описі під роликом. Також можете писати свої питання прямо тут в коментарях до відео, там же є кнопка «Спонсорувати». Можете ставати спонсорами каналу, саме для спонсорів відповідаю в коментарях в першу чергу.
І не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал, адже постійно даю багато корисної інформації для підприємців. І дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.